Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо бублики із сиром. Страва ця стара, давно всім знайома, але, можливо, хтось призабувся, то запрошую пригадати та приготувати їх разом зі мною. Запрошую до перегляду. Для приготування нам сьогодні знадобиться ось такий набір продуктів. І це 300 г бубликів малютка, 350 г кисломолочного сиру, цукор у нас піде за смаком, ванілін, 3 яйця, одне піде у нас до сиру і 2 під час смаження, та одна пачка молока, там десь 900 грам. Для початку нам потрібно наші бублики добре розмочити в молоці. От цієї всієї кількості молока я зараз залью бублики. А тим часом перекручу кисломолочний сир на м'ясорубку. Можете перетерти через сито, або якщо у вас дуже такий вологий сир і м'який, то можна нічого не робити. І будемо з вами далі готувати. Мої бублики вже розмочились, ну, стояли вони 3 години. До такого стану, щоб от і серединка також була розмочена. Так от пробуєте пальчиками і повністю розмочений бублик. Сир перекрутила, вже вбила сюди яйце. Додаю ванільний порошок. Трошечки ще залишу туди до яйця, в який будемо обмакувати. Цукор зараз будемо куштувати скільки. Сиплю зараз поки що таких дві. І спочатку вам не показала борошно чи крохмаль. Ну, трошечки, щоб все разом докупки зібрати наш сир. Отак буквально столову ложечку. Все ретельно перемішуємо. Я скуштувала, мені цукру мало, тому ще одну ложечку додаю. Все, начинка готова. А з цим яйцем все дуже просто. Додаю також трошечки цукру, трошечки ванільного порошку та перемішую. Пательню я вже поставила розігріватися на плиту. Поки пофарширую бублики, то вже для першої партії пательня нагріється. Отак просто розмішане яйце, там ні до якої пінки, ні до чого не потрібно збивати. Зараз все дуже простенько. Беремо бублики та начиняємо їх сиром.
Бублики у нас малютка, тому так не дуже їх багато тут начинки буде, ну, але все ж таки. А більші бублики, якщо пам'ятаєте, начиняли фаршем. Ну, страва по-своєму добра, але все одно я ніколи не могла зрозуміти, для чого солодкі бублики начиняти м'ясом. Ну, але право на життя також має. Ну, ось так начиняю всі бублики. Пательня вже розігрілась достатньо. Я ще всі бублики не начинила, але вже розігріто, тому будемо смажити. Отак обмакуємо в яйце і смажимо. Якщо будете робити з несолодкою начинкою, то все те саме, тільки яйце трошки присолюйте і приперчіть. Тобто вже цукру не потрібно. Смажиться воно недовго, тут, рахуйте, у нас все готове, окрім яйця, що зовні, що всередині. От, тому часу все смаження багато не займає. Плюс я ще бублики всі не начинила, але дивлюсь, що сиру трошки лишиться, тому туди трошечки ще домішу борошна, ще додам. І так само, обмакуючи в яйце, обсмажу. Тобто це будуть не класичні якісь такі сирники, а от так, трошки так розподілю олію. Ну, що тут побачимо? От, до такого стану і перевертаємо відразу. Застелила серветкою тарілку, на яку будемо викладати. Хай все-таки зайву олію забере. О, тісто у нас тут м'яке, не переживайте. Але й не зовсім розмокло. Мені тільки один бублик попався, що вже хотів розвалюватися. От і все. Начиняю решту, викладаю та й будемо куштувати. Наші бублики вже обсмажені, і я вам скажу, ця гірка вже потрошечки тане. Сир, який залишився, як я казала, трошечки домішала борошна, і буквально три таких сирничка у нас вийшло. Якщо у вас будуть бублики з отвором більшого діаметру, то якраз весь цей сир у нас і поміститься. На 300 грам бубликів приблизно буде 300 грам сиру і 3 яйця. Отаке співвідношення. Вийшли такі собі маленькі пиріжечки. Звісно, ще покажу вам, що всередині.
Тісто м'якеньке, не переживайте, солоденьке, дуже смачне. Я думаю, вам і вашим дітям це дуже сподобається. А я вам бажаю натхнення на приготування. Пригадуйте всі-всі-всі свої старі страви, які колись готували. Якраз вони будуть в новинку зараз. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!